Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як готувати тортик на сковорідці. Ось такий. Він виходить шоколадний. Зараз я його розріжу і покажу, який він всередині. Подивіться, які гарні. М'ягесенькі. Зараз я його скуштую. Дуже шоколадний. Раджу приготувати. Для тіста нам потрібно 3 яйця, 180 грамів цукру. Взбиваємо. Додаємо 100 грамів олії і 200 грамів молочка. 180 грамів борошна, додаємо 10 грамів розпушувача, пів чайної ложечки соди і 45 грамів какао. Висипаємо і замішуємо тісто. До тіста додаємо лимонний сік, 1 столову ложку. Підсмажуємо млинці з однієї сторони і охолоджуємо окремо друг від друга. Акуратно викладаємо їх, бо вони дуже ніжні. Виходить 7 штук. Готуємо крем. 80 грам шоколада розтоплюємо. Далі беремо 500 грамів сметани, 100 грамів цукрової пудри, розмішуємо і виливаємо в шоколад. Кожен млинець перемащуємо кремом. Один млинець я беру і перебиваю в крошку. І украшать буду тортик. А верх присипаю какао. Всім смачного!